Привіт, мої любі! Рада вітати вас сьогодні. Продовжуємо з вами серію наших зустрічей, на яких вчимося стійкості. І сьогодні будемо грати у нову гру. Але спочатку пригадаємо нашу гру привіталку. Готові? Починаємо! Ця гра має назву «Привіт 1, 2, 3». Пригадуйте, будь ласка, її. Давайте разом зі мною пригадаємо і виконаємо її. Поїхали! Привіт! 1, 2, 3. Посміхнись. 1, 2, 3. Потягнись. 1, 2, 3. На сусіда подивись. 1, 2, 3. Вушка швидко розітри. 1, 2, 3. Ось так. Себе міцно обійми. 1, 2, 3. Молодці! А тепер давайте зробимо цю вправу швидко. Готові? Починаємо. Привіт! 1, 2, 3. Посміхнись. 1, 2, 3. Потягнись. 1, 2, 3. На сусіда подивись. 1, 2, 3. Вушка швидко розітри. 1, 2, 3. Себе міцно обійми. 1, 2, 3. Молодці, дуже добре. Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже цікаву гру, яка мені сподобалася. І гра ця цікава тим, що тут можна і уявляти, і фантазувати, і дихати. І всі ці наші дії будуть сприяти тому, щоб ми заспокоювалися і наша тривога чи занепокоєння зникали. Давайте зараз я вам розповім, про що ця гра. Я би хотіла зараз, щоб кожен з вас обрав собі колір, яким би він міг позначити свій настрій сьогодні. Якого б кольору міг бути ваш настрій? Наприклад, сьогодні мій настрій був зеленого кольору.
Ось такий яскравий колір настрою у мене сьогодні. Оберіть, будь ласка, кожен з вас колір, яким би він позначив свій настрій сьогодні. Будь-який. Назвіть його, цей колір. А тепер пропоную вам закрити очі і уявити собі колір, улюблений ваш колір, який подобається більше за все, або колір настрою сьогодні. Уявити цей колір, а потім уявити величезну кулю цього кольору, повітряну кулю. Величезну-величезну. Уявіть цю кулю великого-великого розміру із закритими очима. Уявили. А тепер ви бачите цю кулю перед собою. А тепер повільно і глибоко вдихніть через ніс, надуваючи животиками велику кулю найулюбленішого кольору. Уявляйте, вдихаючи, що ваші животики, як кульки улюбленого кольору. У мене вона буде зеленою сьогодні. А тепер розкиньте свої ручки в сторони, вгору підніміть, будь ласка, над головою, уявляючи, як цей шар збільшується, росте, росте, росте. Всередині ваших животиків або навколо вас велика-велика куля. Велика-велика куля. Уявляйте її. Ось ваша куля повністю вже заповнилася повітрям. Ось вона така велика-велика. Знову вдих, стала ще більшою куля. І затримайте дихання. Ось так, молодці. А тепер візьміть свій пальчик, наче голочку, доторкніться до животика Ось так. Тепер ви свою кульку проколюєте, і вона починає здуватися. І різко видихайте. І можна лягти навіть на спинку свого стільця. Ось зараз ми потренувалися і спробуємо з вами зробити це вже швидше. Да? Закривайте очі, уявіть свій улюблений колір. Уявили? А тепер величезну кулю цього кольору. Уявіть, величезна-величезна куля. Велика, яскрава, блискуча. Повільно й глибоко вдихайте через ніс, надуваючи животиками велику кулю улюбленого кольору. Розводьте ручки в сторони, вгору. Велика-велика куля стає. Велика-велика куля. Взяли, взяли пальчик, голочку до животика. Ось так, молодці. Дуже добре. Ще раз. Закрили очі, уявили кулю улюбленого кольору. Вона велика-велика. Повільно і глибоко вдихайте, надуваючи, набираючи животиками повітря, надуваючи кулю улюбленого кольору. Розкидайте ручки в боки, вгору. Вдихаємо, вдихаємо. Над головою ручки. Вдихнули, вже набрали багато повітря. Затримали дихання. Пальчиком торкнулися до животика, прокололи. Молодці! Дуже добре. Тепер можна трошки поспостерігати за тим, як змінилося ваше самопочуття. Сподіваюсь, що вам було весело грати у цю гру, надувати велику повітряну кулю.
розфарбовуючи її в улюблений колір, надуваючи її животиками і проколювати цю кулю, випускаючи повітря. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До наступної зустрічі! До побачення!